Всім привіт! В цьому відео я вам розповім, як відділити аудіодоріжку від відеодоріжки в Adobe Premiere Pro.
А робиться це насправді дуже просто і є три способи, які я вам зараз покажу. Так, перший — це клацаємо два рази сюди. І ось у нас відео, ось звук. Отак ми беремо і перетягнемо відео. Другий метод — це ви натискаєте Alt, виділяєте аудіодоріжку, наприклад, перетаскуєте. І так само з відеодоріжкою Alt натискаєте. І третій метод — це просто через праву клавішу миші відміняємо зв'язок. Якось так.
Тепер ви знаєте, як легко відділити аудіо від відео, і сподіваюся, це стане вам у нагоді. Всім до зустрічі!